Вітаю! Сьогодні ми розбираємо тему, знання якої може буквально врятувати життя в найскладніших умовах. Мова піде про систему евакуації. І це не просто суха інструкція, а розуміння того, як перетворити панічний хаос на контрольований порятунок.
От давайте одразу почнемо з питання. Здавалося б, втеча – це і є виживання, так? Але насправді між цими двома поняттями лежить прірва. Давайте розберемося, де саме проходить ця межа між панікою та продуманим планом дій.
Події дві тисячі двадцять другого року, на жаль, дали нам дуже наочні приклади. З одного боку, трагедія під Бучею. Нескоординований рух тисяч людей перетворився на те, що назвали дорогою смерті. А з іншого боку, Ірпінь. Там організованість та дисципліна дозволили врятувати тисячі життів. Ось вона, ця різниця між хаосом і контролем. І ціна цієї різниці – людське життя.
Отже, давайте заглибимось у це. Важливо зрозуміти, евакуація – це саме стратегічний процес. Мова йде не про якусь відчайдушну втечу, а про чітко регульовану, сплановану систему, яка розроблена для однієї мети – рятувати людей.
І ось, щоб підкреслити серйозність цього, є одна дуже влучна цитата зі звіту О О Н. Ефективна евакуація не лише логістика, а вияв гуманітарної відповідальності держави. Кожна неврятована людина – провал системи. Тобто, бачите, це не просто про автобуси і маршрути, це про прямий обов'язок держави.
Добре, то як ця система виглядає на практиці? Ну, все насправді базується на чіткій правовій основі. Існує чотири офіційні протоколи, які регулюють абсолютно кожен тип переміщення цивільних у кризовій ситуації.
І так, маємо чотири офіційно визначені типи. Перший – це організована. Її проводить держава або військові за чітким планом. Другий – добровільна. Рішення приймається самостійно, але реєстрація в органах влади все одно потрібна. Третій, найскладніший – примусова. Це крайній захід, коли відмова однієї людини загрожує іншим. І нарешті четвертий – самостійна. Це коли люди діють на власний ризик, але з однією дуже важливою умовою.
І ось тут ми підходимо до ключового моменту для тих, хто діє сам. Ця умова – реєстрація в застосунку «Дія». Чому це так, ну просто критично важливо? А тому що це, по суті, єдиний квиток до офіційної гуманітарної та медичної допомоги. Навіть діючи наодинці, цей крок підключає людину до державної системи підтримки.
Звісно, ці правила писалися не в тихих кабінетах, вони без перебільшення написані кров'ю. Трагічний досвід дві тисячі двадцять другого та наступних років змусив кардинально переглянути всю тактику евакуації. Система вчилася на помилках.
Просто вдумайтесь у цю цифру – дванадцять. Це не статистика, це дванадцять цивільних життів, обірваних під час однієї атаки на нескоординовану колону з Авдіївки в лютому дві тисячі двадцять четвертого. Ця конкретна трагедія стала потужним поштовхом до змін.
І ця трагедія змусила систему вчитися, дуже швидко вчитися. От подивіться, як змінилися підходи. Раніше була загроза атак дронів на великі колони. Що зробили? Тепер колони розбивають на маленькі групи по п'ять авто з великим інтервалом. Або, наприклад, небезпечні блокпости. Рішення – динамічні маршрути, які оновлюються щогодини. Ну і, звісно, дезінформація. Проти неї створили єдину систему перевірки інформації.
І це не просто слова. Це вилилося у конкретні зміни в правилах. Ось, наприклад, пряма цитата з нового положення. Маршрути евакуації погоджуються з оперативним командуванням Збройних сил не раніше, ніж за дві години до відправлення. Що це означає на практиці? Максимальну гнучкість і безпеку в умовах, які змінюються щохвилини.
Добре, ми поговорили про державну систему. А що ж робити кожній окремій людині? Як всю цю високорівневу стратегію перекласти на мову простих, зрозумілих дій? Для цього існує особистий алгоритм безпеки.
Цей алгоритм з п'яти кроків розроблений саме для того, щоб не піддатися паніці. Отже, крок перший – перевір, оцінити загрозу, перевірити речі. Другий крок – повідом, сказати рідним, зареєструватися в Дії. Третій – збери, все найнеобхідніше. Четвертий – власне, виїжджай за перевіреним маршрутом. І п'ятий, не менш важливий – підтримуй, допомагай тим, хто поруч, і не сій паніку фейками. Все просто і послідовно. Може здатися, що це занадто просто, але чому такий алгоритм працює? Уявіть, що під час шаленого стресу наш мозок ніби зависає. А цей алгоритм діє як така собі зовнішня пам'ять, як готова шпаргалка, яка веде крок за кроком і просто не дає хаосу взяти гору.
Але треба розуміти, навіть найкращий план не скасовує психологічного навантаження, воно просто колосальне. Ось дані Інституту психології. Подивіться на ці цифри. вісімдесят два відсотки молоді, яка евакуювалася, відчувають страх невідомості. сімдесят чотири відсотки – втому від постійної напруги. шістдесят вісім відсотків – жахливе почуття провини вцілілого. Це не просто відсотки. За кожним з них реальний люд.
І це підводить нас до ще одного надзвичайно важливого аспекту. Ми виходимо за межі простої логістики і торкаємося питань свідомості та права, тих речей, які проводять межу між рятувальною операцією і воєнним злочином.
І тут міжнародне право не залишає простору для трактувань. Все дуже чітко. По-перше, напад на цивільних під час евакуації – це воєнний злочин, крапка. По-друге, держава зобов'язана створювати безпечні коридори. І третє, критично важливе, примусове вивезення людей окупантом на свою територію – це незаконна депортація. Це не просто поради, це закони війни. І хтось може сказати, що ці закони не працюють, але це не так. Ось реальний приклад. У дві тисячі двадцять п'ятому році Міжнародний кримінальний суд засудив трьох офіцерів за той самий напад на евакуаційну колону в Ірпені. Це доказ того, що відповідальність неминуча.
І це, знаєте, підводить нас до однієї дуже простої, але потужної ідеї. Телефон, який зараз у кишені, фото та відео на ньому. В умовах війни це вже не просто спогади, це докази, це інструменти правосуддя.
І наостанок давайте поставимо собі питання. В кризовій ситуації що є найціннішим активом? План, транспортний засіб чи доказ? Кожен з них, звісно, життєво важливий. План дає контроль, транспорт дає порятунок, а докази дають надію на справедливість. Можливо, справжня сила саме в їхньому поєднанні. Дякую за увагу.